двадцять сьомого грудня на Лубенщині з робочим візитом перебував голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Його зустрічали та супроводжували лубенський міський голова Олександр Грицаєнко та голова Лубенської районної військової адміністрації Сергій Сіряченко. Лубенщина може пишатися і чудовими фермерськими господарствами, і успішними промисловими. Тож голова обласної військової адміністрації ознайомився з роботою фермерського господарства «Екокрай», яке своєю якісною продукцією вже відоме далеко за межами Лубенщини. З роботою господарства гостей познайомив його директор Валерій Орошан. Він розповів, що фермерське господарство «Екокрай» вирощує натуральні фрукти, овочі та ягоди на чистих полях Полтавщини. Висаджено двадцять сортів яблук, дев'ять сортів груш, сім сортів сливи, а також персики, черешні та абрикоси і широкий асортимент ягід. У дві тисячі дев'ятнадцятому році додали овочі, помідори, огірки, морква, столовий буряк, капуста, гарбузи. У процесі вирощування культур застосовуються добрива і засоби захисту, дозволені в органічному землеробстві. Розвивається активно і переробка власної продукції. Гості завітали також на завод «Лубнимаш». Будівництво елеваторів – це спеціалізація цього приватного підприємства. Наш завод оперативно вирішує завдання будь-якої складності. Будівництво елеваторів в Україні набирає активних темпів і не перестає розвиватися і вдосконалюватися. Ми робимо все, щоб елеваторна техніка відповідала головним європейським вимогам і тому створюємо виключно високоякісну продукцію, говорили власник підприємства Володимир Кудрик та його директор Юрій Плескач. Корисним і важливим був і візит на акціонерне товариство «Лубнифарм». Основним напрямком цього підприємства є розробка і виробництво готових лікарських засобів. Номенклатура складає понад сто найменувань та має широкий спектр фармакологічної дії та велику різноманітність лікарських форм. В умовах повномасштабної війни, яку веде Україна за свою незалежність, важко переоцінити важливість такого підприємства. З його роботою ознайомила директор Світлана Ващук. Філіп Пронін, Олександр Грицаєнко та Сергій Сіряченко обговорили важливі питання життєдіяльності Лубенської громади та подальші шляхи співпраці з обласною військовою адміністрацією.